Максиме, вітаю! Це вже твій третій гол в сезоні. Знову з кутового. Розкажи, будь ласка, як ти вважаєш, це випадковість чи ти спеціально відпрацьовуєш кутові на тренуванні?
Добрий день. Звісно, ми відпрацьовуємо кутові на тренуваннях. Ми спочатку хотіли розігрувати кутовий, потім Сідєльников подав мою точку, я вбіг і завершив.
От саме про цей момент хочу розпитати тебе, як саме все відбулося, бо дійсно було спочатку видно, що якась затримка, ви не можете зрозуміти, як будете розігрувати цей кутовий, але врешті-решт це гол.
Спочатку хотіли розігрувати, розіграш не вдався, можна так сказати. Я крикнув Сідєльников подавати, Сід добре подав, і я завершив. Все супер.
Ну і наостанок хочу спитати про матч. Розкажи про суперника, про сам матч, як тобі сьогоднішній матч?
Суперник дуже непогано вів боротьбу. У нас були моменти, не могли реалізувати їх, але слава Богу, що так вийшло.